Олександр Кучеренко, він же Сашко Обрій, міський поет, член Національної спілки письменників, лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка, автор чотирьох збірок поезій, готую п'яту, громадський діяч, популяризатор назви Гард, на яку я пропоную перейменувати місто Южноукраїнськ. Я хотів би сказати ще про таку річ. Саме ставлення до природи, яке у нас ставлення до природи. Так історично склалося, так що останні сорок до сорок п'ять років увага влади, яка була радянська влада, тепер українська, вона за інерцією зосереджена на тому, що природа для нас це як ресурс. От ми хочемо, ми бачимо річку, треба дамбу перегородити, ми бачимо річку як електроенергію, ми не бачимо річку як об'єкт туристичної інфраструктури. Так? Далі ми бачимо скелі, скелі підірвали, зробили там проїзд до Ташлицької ГЕС. Ми не бачимо, ну, не ми, можливо, керівництво підприємств тут не бачать це як інший ресурс нематеріальної спадщини. І тому досі ведеться боротьба, війна, конфлікт в цій царині між екологами і між НАЕК «Енергоатом». От у мене знайомі екологи з Миколаєва, вони судяться от зараз в судах, нещодавно суд був, за те, щоб не затопили острів Гардовий, бо він уже на дві третини затоплений, а він входить до території національного парку Бузький Гард. Тобто це незаконне, по суті, затоплення. Це відбувається зараз в наш час. Ми тут говоримо про туризм, а там просто те, на чому ми збираємося робити туризм, руйнується просто і потребує захисту на вищих інстанціях. Але тільки завдяки тому, що на місцевому рівні якийсь опір чиниться громадськими діячами, екологами, козацтвом миколаївським. До речі, багато хто потрапив в полон або загинув з того козацтва, яке захищали, Олег Кравець, наприклад. Так? Їхню справу хтось має продовжувати, вони загинули, вони пропали безвісти. Хто цим буде займатися? І ще таку скажу річ. Ви сказали на початку, ви обґрунтували необхідність туризму у нас економікою. Економіка – це все добре, гроші – це все добре, але без ідеології куди ми йдемо, куди йде наша Україна? Ми співаємо в гімні, що ми козацького роду, правильно? Так як це відображено в нашій місцевості? Я взяв з собою три книжки, їх насправді набагато більше, сучасних краєзнавців, істориків. Ось, Миколаївщина козацька, Октябрина Ковальова, Богардівська паланка, Октябрина Ковальова, Станиці над Бугом, Олексій Паталах. Тут купа інформації, яка свідчить про те, що культура, історія, економіка та сама розвивалася ще за козаків і до козаків. Я беру цей період, тому що він найяскравіше висвітлений. І про скіфів, там, про сарматів я так багато не можу сказати. Ось є література.
І про це треба говорити людям. Чому? Тому що війна нам якраз і підкреслила необхідність того, що у нас немає ідеології нашої української. Нам насаджували радянську ідеологію, місто будувалося під час того, як тут прапори стояли червоні, Леніни висіли обличчя. І це в свідомостях людей за інерцією залишилось. І це ніхто не змінював, над цим ніхто не працював. Якісь сучасні опитування, які ведуться, вони ведуться по факту того, що в людей в головах залишилось, але нічого нового не вклали. І в нас немає ніякого ідеологічного центру, який би з людьми працював і розказував, ось чому ми маємо пишатися козацтвом, ось чому ми маємо пишатися історією ще до приходу сюди радянської влади і будівництва атомної станції. Коріння чим глибше, тим ми міцніше стоїмо на землі. Якщо у нас коріння сорок років, нас легенько так вітром гойдне, і ми з землі вирвемося. Тобто от про що треба говорити. Економіка – це чудово, гроші, гроші – це чудово. Але яка мета? Для чого ми живемо тут? Тільки заради заробляння грошей? Ну, це рівень поспав, поїв, пішов на роботу. Тварини теж їдять, сплять, тварини теж захищаються, але ми трошки вище, ніж...
Проводила на вулицях міста опитування, що знають громадяни про історичну спадщину землі, на якій живуть, то мало хто, майже нічого не сказав. От прості пересічні люди, вони не знають.
Я ще два слова скажу, просто на це ще лягає яка канва, що тут велика кількість населення, я не можу, цього зараз ніхто не підраховував з ніякої статистики. Вони приїхали максимум сорок років тому назад сюди.
Що ж їх удавить тепер?
Е, е, ні, я не кажу удавити, просто з ними треба працювати.
Чоловік тут народився. Ну, я хочу сказати, взагалі я працівник освіти, в мене діти школярі. Мій чоловік не знає історію свого міста. Він каже, ми в школі колись раз ходили в музей і все, і на тому все.
Мгм.
О.
І в мене таке враження, що я за дванадцять років більше почитала, ніж він за все своє сорокалітнє життя, що тут проживав.
Мгм.
Також у мене діти закінчили третій клас. За три роки вони один раз сходили у музей.
О.
Не знаю, що їм там розказували, але вони також навіть ну, нічого не знають, що у нас, де у нас.
Так, це вже йде до того, що...
Тому є таке от побажання, ну, зробити на цьому акцент, акцент, щоб якось це не один раз за одинадцять років десь у школі там, да, якийсь клас ходив.
Школи. Так.
Ну, якось, ну, це повинно бути постійно, поки на, у наших дітей вже, да, у маленьких, воно тут не відкладеться. Бо один раз вони почули, воно вилетіло і все, вони забули.